дев'ятого серпня сім'я Іващенків разом з іншими родинами зниклих безвісти військовослужбовців знову вийдуть на акцію нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Батько бійця Віталія Іващенка на псевдо «Нєміц» Анатолій Іващенко розповідає, зв'язок із сином втрачено із двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Після навчання їх кинули туди на Донеччину. О, це їхня перша локація, дислокація, виходить. О, а був в багатьох місцях. І в Часовому Ярі були вони, і на Курдюмівці були, і в Авдіївці були.
На захист країни Віталій став у двадцять років, підписав контракт із об'єднано-штурмовою бригадою Нацполіції України «Лють».
Він зателефонував і сказав мені, що бать, я пішов в лють.
У статусі зниклих безвісти шість побратимів Віталія Іващенка. Того дня зв'язок обірвався із Юрієм Батожком. Батько захисника Микола Батожок розповідає, в бригаді «Лють» його син служив парамедиком.
Нам розказують, що зникли вони безвісти, сім чоловік. І е, більше того, що нам ще розказували, що, мабуть, що вони загинули. Ну так, або-або. Конкретно ніхто сказати на сто процентів не може.
двадцять чотири на сім родини на зв'язку. Вони об'єдналися, збирають інформацію, виходять на акції та сподіваються, вірять, їхні сини живі.
Віталік є живий, я відчуваю, що він живий. У мене стався шок, я перестала чути, погано чую. Ну, Віталік повернеться і все буде добре. З тих пір, це вже рік, сім місяців, і сьогодні вже п'ятнадцять днів, як ми в такому пеклі.
Я до останнього надіюся, що моя дитина жива. Ну нема в мене такого відчуття, що його не стало. Тяжко, важко.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Це вам, ну, краще скидайте, да, ось ці, от, то, що я.